Друзі, всім привіт! В цьому відео зроблю невеличкий відеоогляд навушників Philips. Їх модель TAUE100 BK /20. Навушники ці особисто мені дуже сподобались, і щоб ви розуміли настільки, це ось навушники, якими я вже користуюся 2 роки. В коробці навушники нові. І ось ще одні новесенькі. Я їх вже собі купив з запасом, тому що інколи вони пропадають з продажу і, можливо, колись зовсім пропадуть, але вони мені наскільки сподобались, що я захотів запастися ними наперед. Чим же вони мене підкупили? Підкупили тим, як ви можете бачити, вони не є вакуумними, тобто вони не вкладаються повністю в вушну раковину. Я такі навушники особисто не переношу. Також в той час, коли я вибирав ось ці перші навушники, мені потрібно були навушники без мікрофона, щоб роз'єм був, як ви можете бачити, тільки на 3 піна. Я пам'ятаю, в мене був якийсь телефон, і він чомусь не хотів нормально підключати навушники, в яких 4 піна, тобто там ще є мікрофон. Вони постійно відходили, і тільки ось такі навушники чудово ставали. Тому мій вибір впав саме на навушники без мікрофону. Тому ось таких два фактори схилили мене до цієї модельки.
Ну і скоріш за все, на той момент це були майже єдині навушники, які можна було купити без мікрофона і щоб вони були саме не вакуумними.
Ось дивіться, ці навушники я купував у 22-му році, в першому місяці. І дивіться, ціна була на той момент 150 гривень. Зараз десь їхня ціна там 250-240 гривень. Ну і ось самі навушники. Давайте їх дістану, покажу вам, як вони виглядають новенькі. На перших моїх навушниках, які ви щойно бачили, там не сталося нічого з кабелем. Там єдине, що ось тут вже переламався роз'єм. Ну, бачите, тут роз'єм прямий, і телефоном, як ти користуєшся, в тебе роз'єм знизу, то іноді цей роз'єм загинається, заламується. Але тим не менш вони досить довго витримали, і ось ця біда відбулася буквально з півроку тому. До цього вони справно працювали. Тобто оці в коробці вже лежать, подивіться скільки, а ці були самі перші, і я вже навіть, можливо, знайду, впишу дату, коли я взяв їх самі перші наушники. Тобто їм, напевно, більше 3 років. Як я вже сказав, мікрофона немає. Навушнички. У нас логотип Philips. І бачите, вони трішки як схожі на AirPods. Вони трішки з таким краплевидному дизайні. І ось тут у нас внизу, дивіться, ножки немає. Тут просто м'яка така резинка. Тобто не тверда. Вони дуже зручно сидять, як на мене. Ну, єдиний мінус, що не можна правий наушник вставити в ліве вухо, наприклад. На старих наушниках сіточка випала, можливо, десь через рік, але на роботу, як на мене, це не вплинуло. Ну і давайте порівняємо старий і новий кабель. Дивіться, він м'ягенький, не твердий. Можна зігнути ось навпіл, бачите? О, все, так само і новий. Ось.
Ну, більш трішки все-таки упругіший, роки беруть своє. Тим не менш, вони вже скільки служать і ще послужать, я ще заміню <laughs> роз'єм і ще буду з ними ходити, напевно, а ці ще полежать. Так, ну і давайте перевіримо, звісно ж, звук. Передати я вам, на жаль, не зможу. Можливо, там щось прикладу, ви зможете щось послухати. Я, звісно, не меломан, але наушники, як на мене, досить таки чітко звучать, немає хрипів, звук чіткий, чистий, тому що там жінка вона користується такими дешевими наушниками з Аврори, і там звук такий сухий і ніякий. Тут він такий глибокий, красивий звук. Ну, давайте я спробую прикласти наушник, не знаю, чи ви почуєте.
Я пам'ятатиму тебе завжди, ти казала і плакала.
Не знаю, чи ви щось чули, але одним словом, що я можу сказати? Якщо ви невибагливий меломан, шукаєте якісь навушники на кожен день, а особисто я ними користуюся для перегляду відео YouTube, тому що я звик так, не знаю, не хочеться, щоб слухали те, що я дивлюся всі, тому собі наушнички вдів і дивишся на телефоні. Десь в дорозі, десь вдома. То для таких цілей взагалі крутий варіант, бюджетний, і я думаю, що він вартує тих грошей. І знову ж таки, ці навушники досить таки виносливі, вони будуть вам дуже досить довго служити вірою і правдою.